Четвер, двадцять перше листопада на календарі. Про найважливіше на цю годину вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Розпочався опалювальний сезон. Саме час подбати про пожежну безпеку. Обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводить профілактичні заходи. В Ужгороді мешканцям приватних та багатоквартирних будинків нагадали про те, як поводитись із електричними приладами, а також перевіряли стан підвалів та горищ. Саме в холодний період року збільшується кількість пожеж. За оперативною інформацією надзвичайників, тільки протягом останньої доби в області сталося чотири загорання. Обійшлося без жертв, матеріальні збитки становлять двадцять тисяч гривень.
Уже з початку року у нас загинуло на території області внаслідок пожеж тридцять дев'ять чоловік. Якщо в минулому році було тридцять шість. Тобто вже ріст на три особи – це більше. При цьому у нас статистика така, що кількість пожеж зменшилася на території області. На місті Ужгороді, якщо брати, то вже маємо сім випадків, що призвели до загибелі людей.
Два тижні тому міська влада Ужгорода зобов'язала підприємства та комунальні служби закрити всі люки обласного центру до двадцятого листопада. Терміни вийшли, а проблема не вирішена. Гроші, завдяки яким в міськраді сподівались виконати роботи, не пропускає Держказначейство. Укртелеком, водоканал та інші служби також не впорались із завданням. Як в Ужгороді борються з відкритими люками, дізнавалася Мирослава Шимон.
Минайська, Лаврівщева та кілька десятків інших вулиць все ще з відкритими люками. В Ужгороді п'ятсот два люки перебувають на балансі водоканалу, Укртелекому, Уженергії та Закарпатгазу. Відповідно, вони власними коштами і повинні вирішити це питання. Тим часом жителі міста борються з цією проблемою як можуть. Місцеві бідкаються, ями заважають безпечно пересуватися по місту.
Опасно і для дітей, і для взрослих, і для транспорту, для всього. Без сумніву.
Заважають, бо я недавно, у мене є машина, я недавно попав колесом у машину і погнув диск.
Ну, я не знаю, це повинна, напевно, займатися влада міста. І взагалі мі- з містом повинна би займатися.
За останні дев'ять місяців комунальні підприємства Ужгорода закрили двісті сімдесят зливових люків. Ще повинні закрити двадцять п'ять відсотків, запевняють у міській раді. На закупку зливових решіток виділили чотириста вісімдесят тисяч гривень. Однак гроші не пропускає казначейство. Саме це стримує роботу комунальних служб.
Ужгородської міської ради виділені кошти на дані потреби. Це чотириста вісімдесят тисяч гривень, які повинні були закупитися люки оглядові колодязі і зливові решітки. На сьогоднішній день е, кошти не фінансуються.
Вони лежать в казначействі, і це стримує роботу. Підприємства не сплять, вони займаються даною проблемою.
Наразі у міській владі контролюють усі вулиці з відкритими люками. Зокрема, Укртелекому потрібно закрити три люки, які тимчасово прикриті. Уженергії залишилося десять на вулицях Чорновола, Володимирській та у Новому районі.
Комунальне підприємство «Уженергія», воно вже в стадії ліквідації і прийнято рішення обслуговуючим житло, житлово-експлуатаційним організаціям надати їм, щоб вони закрили. Житлово-експлуатаційні організації закривають бетонними плитами і за інформацією товариство «Житлосервіс» має закрити дані люки до п'ятниці.
У міській раді відстежують ситуацію щодня. До п'ятниці підприємства Ужгорода повинні закрити усі люки бетонними плитами. Розпоряджатися коштами міської влади ж можна буде тоді, коли казначейство їх пропустить.
Відтепер штраф за кермування на підпитку може сягнути сімнадцяти тисяч гривень. Український парламент проголосував за підвищення штрафів за водіння автомобіля в нетверезому стані. Тим, кого впіймають п'яним уперше, доведеться заплатити до шести тисяч гривень штрафу. Якщо нетверезий водій попадеться вдруге, його штрафують на вісім тисяч. Якщо ж водія позбавили прав за пиятику, а він все одно сів за кермо нетверезим, муситиме сплатити максимальний штраф у сімнадцять тисяч гривень. Підприємці проти влади. Міський голова Хуста перешкоджає роботі приватного підприємця, котрий отримав дозвіл на зведення торговельного комплексу в центрі міста. Це стверджує сам підприємець. Запевняє, він зазнав сотні тисяч гривень збитків та втратив п'ять років на судові тяжби. Мер міста наразі від коментарів відмовився. У непростій земельній ситуації розбирався Роман Сов'як.
Вже майже п'ять років приватний підприємець із Хуста Михайло Шуба судиться за земельну ділянку у центрі міста. Її міська рада виділила чоловіку для будівництва торговельного комплексу. Як стверджує підприємець, поки готував усю необхідну документацію, ділянка приглянулася третім особам. Вони почали шукати шляхи відчуження землі у пана Михайла. Однак усі судові позови підприємець виграв. Зокрема, Львівський апеляційний суд визнав оренду дійсною до жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. А оскільки всі дозвільні документи на будівництво у пана Михайла є, будівельні роботи можна починати відразу. Однак це лише теоретично.
Я готовий зразу почати будівництво, нема проблеми в тому, розумієте. Але е, Але міський голова сказав, що в разі, якщо я розпочну будівництво, буде визваний Беркут, буде визваний ОМОН, і він буде перешкоджати любим способом мені будувати тут. По сьогоднішній день я не можу приступити до будівництва. Спалені е, екскаватор на місці, побиті в мене вікна вдома. Коротше, ситуація незрозуміла для мене.
Підприємець стверджує, перепони створює особисто хуський міський голова. У чому полягає проблема та де міська влада вбачає незаконність будівництва, мер Хуста пояснити відмовився.
Проблему я відмовляюся від дачі, згідно назвати вам статтю Конституції в присутності адвоката. Ви не представляєте зараз, я дружу і підтримую засоби масової інформації, але на сьогоднішній день я відмовляюся від дачі ваших коментарів.
Адвокат підприємця стверджує, наразі є всі документи, щоб розпочати будівництво. Також немає підстави заборонити зведення торговельного комплексу. Цьому доказ три виграні судові позови. Юрист запевняє, на підприємця тиснуть погрозами.
Ми будемо далі звертатися у судові інстанції. Я особисто звернувся десь днів десять до о, голови е, е, Кащуку, Кащука Володимира Павловича, який мені заявив, якщо Шуба почне будувати, він е, е, обіцяє, що там буде ОМОН, там будуть люди, там буде противостояння, і е, громада не дасть йому оце зробити. Причини і законної підстави цього немає.
Хустянин стверджує, докладе максимум зусиль, щоб довести свою правоту. Якщо потрібно, дійде й до Європейського суду з прав людини.
Як полегшити співпрацю підприємців із Міністерством доходів і зборів, обговорили в Ужгороді. Тут відбувся круглий стіл, де взяли участь керівники закарпатських фіскальних органів та найбільші платники податків області, що ведуть зовнішню економічну діяльність. Спільно вони розглянули основні кроки для спрощення податкової процедури та роботи із митницею.
Аби підприємцю легше працювалося із податківцями, їм треба менше зустрічатися. Для економії часу Міністерство доходів і зборів закликає платників подавати звітність в електронному вигляді.
Сьогодні, якщо взяти е, платників П Д В, у нас майже дев'яносто вісім відсотків платників подає, подає звітність в електронному виді. Е, сьогодні е, багато інших платежів, в тому числі вже єдиний соціальний внесок, який ми почали адмініструвати з жовтня місяця, ми так само почали, розпочали процедуру автоматизації спілкування.
У свою чергу митниця також пропагує електронний обіг документів. Нині дев'яносто один відсоток підприємств здійснюють імпортно-експортні операції через електронне декларування.
Наступні сервіси – це планується повністю автоматизована <clears throat> митниця, тобто сучасна, де буде мінімізовано людський вплив, тобто це буде все відбуватися якомога швидше. Тобто не буде приймати людина рішення, доглядати вантаж чи не доглядати, проводити якісь там додаткові митні процедури, а то буде все визначати техніка, так скажемо. дві тисячі п'ятнадцятий рік це буде таким початком, вже серйозним початком. Наразі поки ми готуємося до того.
Свої зауваження та побажання підприємці можуть висловлювати через телефонну гарячу лінію Міністерства доходів і зборів. За цей рік таким чином до фіскальних органів області надійшло двадцять п'ять звернень, на кожне з яких відповідали максимум за дві доби.
Співпраця у сфері духовній завдяки програмі транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна у дві тисячі десятому році Мукачівській греко-католицькій єпархії вдалося одержати грант на реставрацію розписів у Хрестовоздвиженському кафедральному соборі Ужгорода. Так, за три роки відновили майже сто квадратних метрів стінопису, частині якого вже загрожувала цілковита руйнація через затікання стелі. Внаслідку ж робіт вдалося повернути до життя цінні розписи, датовані кінцем вісімнадцятого століття, а щойно з друку видання, що також вийшло в рамках проекту. Це шістнадцяти- та сорокасторінкові просвітницькі буклети, що розповідають про історію і сьогодення головних греко-католицьких святинь Ужгорода та Кошиць. У своїх дослідженнях словацький автор Петер Зубко та закарпатський мистецтвознавець Михайло Приймич доводять: собор Святої Єлизавети та кафедральний собор – культові споруди значної історичної та мистецької вартості, між якими чимало взаємовпливів.
Якраз знайшов один із документів, три копії із ікони Маріоповчанської говорив. То, по суті, там по всьому соборові. Вшанування одних і тих же самих, наприклад, ікон. Маріоповчанська ікона, яка знаходиться в Кошицькому соборі, і маємо каплицю Маріоповчанської ікони, яка знаходиться в кафедральному соборі в Ужгороді. Ми знаємо, що в крипті Кошицького собору Святої Єлізавети похований Міклош Берчені, котрий був володарем Ужгородського замку, таким чином єднаючи Ужгород і Кошиці. Тобто є дуже багато спільних моментів культурних взаємовпливів одних і інших, що варто би було знати. І я думаю, що то є цікаві для речі для туристів.
Дивовижне поряд. Під такою назвою в Ужгороді відкрили виставку воскових фігур, понад сорок експонатів із музею Санкт-Петербурга. Тут і політики, і зірки естради та кіно, і навіть найвища людина світу. Організатори запевняють, виставка найбільша в Україні. До Ужгорода експозиція приїхала з Ізраїлю.
Еркюль Пуаро, Фредді Крюгер та Наполеон Бонапарт завітали до Ужгорода. З ними можна зустрітися в замку, де виставили чотири десятки воскових фігур. Людей, які сюди приходять, насамперед вражає схожість експонатів із живими людьми.
В шоці, такі, настільки вони реальні, настільки вони живі, і от найбільше мене вразили їхні очі. У них такі очі, кажу, що хочеться палець прямо відкнути, здається, що от, от зараз вони пошевеляться. Дуже красиві, такі справжні.
Над правдоподібністю цих воскових фігур у Санкт-Петербурзі працює великий колектив спеціалістів – близько вісімдесяти людей п'ятнадцяти різних професій. На створення одного експоната витрачають від шести місяців до року.
Работу начинает скульптор, он изготавливает туловище. Продолжают формовщики, которые выливают восковые части, художники, гримеры, постижеры, костюмеры. Гримеры вручную делают все морщинки, складки кожи, вены, ногти на руках и накладывают грим, чтобы создать впечатление теплоты человеческой кожи. Ну и я уверена, что многих наших посетителей потрясают глаза фигур. Это действительно натуральные глазные протезы, которые мы заказываем в клинике знаменитого офтальмо-, офтальмолога Федорова. У некоторых фигур можно увидеть зубы, это тоже натуральная металлокерамика, не каждому смертному по карману, поэтому и стоимость фигур очень высока, колеблется она от пяти до пятнадцати тысяч долларов.
Виставка воскових фігур в Ужгородському замку триватиме до кінця січня. Після цього колекція знаменитостей вирушить до Івано-Франківська.
двадцять першого листопада Михайлів день, веселе й ситне свято. По селах бенкети, в хат, в хатах скрізь гості. За старих часів, якщо до Дмитра восьмого листопада ще можна було засилати сватів, то після Михайла закінчувалися весілля. Люди вірили, що на Михайла зима на білому коні приїжджає, а якщо Михайло з дощем не прислужить, хорошу і суху весну ворожить. Або якщо на Михайла ніч ясна, то буде зима сніжна. На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій. Плідного вам дня, щасти вам і вмикайте нас вчасно.